Мої вітанчика, доброго вечора, шановне панство. Давайте зробимо на оракулі Ленорман «Золоті мрії» такий розклад. Що вам потрібно зараз знати? Але спочатку, як завжди, ми робимо сигніфікацію. Тобто, хто ви? Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Хто ви? Якір, будинок, скеля. Разом, знаєте, хто ви? Разом ви опора, берег для інших, але ваша стійкість не вроджена, а вистраждана. Можна сказати, знаєте про вас як? Можете навіть записати. Той, хто вкоренився у власній силі, бо життя навчило не хитатися від бур, ви вмієте будувати безпечний простір, але іноді можете відчувати, що навколо занадто багато перепон або обмежень. Тому що ви дуже багато чого пройшли по карті скеля. Тут були випробування, тут були перешкоди на вашому шляху, тут були затримки, тут це додає рис вашому характеру, яка формується через, знаєте, досвід подолання труднощів. І тут же по будинку ви стійка або стійкий. Відчуття своєї території, сімейна або сімейний, потреба в комфорті та захищеному просторі. Для вас це дуже важливо. По якіру ви дуже міцна і стійка людина. І взагалі для вас потрібно довготривалі орієнтири. Ви не будете розплескуватися на якісь дрібниці, на якісь людей, з якими тільки потрібно бажання піти по другій чакрі. Ви людина, яка глибоко цінує безпеку свою і стабільність, і тих людей, які біля вас, і ви будете витребувати цього. Ви завжди завершуєте процеси. Ви не залишаєте процеси, знаєте, як взявся щось не так і кинув. Ні, це не про вас. Якщо ви та людина, яка можете покинути щось довготривале. Тут про людину, яка, не дивлячись ні на що, такі, знаєте, різноманітні життєві випробування вас на міць, ви залишаєтесь стабільним. Що вам потрібно зараз знати? Що вам потрібно зараз знати? Цієї людини компас на дні колоді – це ви вже обрали якийсь шлях. Кільце. Це про зв'язок, це про союз, це про угоду, це про домовленості, це обіцянки. І також це карта ходження ще по колу. Це коли не проходять люди, так, якісь іспити, вони теж, ця карта може показувати, якщо у вас така є ситуація. Серп. Це... А ви щось припинили? Я тільки розповідала. Дивіться, кільце з серпом буде різке припинення, розрив або несподіваний поворот у стосунках або в угоді. Ви з кимось розв'язали це коло. Зірка. Ви вже бачите іншу мету, ви бачите інший шлях, ви вже тримаєте орієнтир. Це майбутнє, це духовне прозріння.
Конюшина, дивіться, вам потрібно знати, що вам вищі сили вас чують і вам дають шанси, удачу. Ви взагалі людина вдача. Легкість після проходження іспитів і можливості. Тобто ви пройшли свої уроки, ви щось завершили, і вам дається щось як нагорода. Розумієте? Тобто давайте підсумуємо. Ви людина опора. На вас можна покластися. Ви пройшли крізь труднощі і ви, не дивлячись ні на що, вмієте зберігати свою стабільність. Знаєте, є люди, які падають або опускаються на якийсь рівень нижче, а ви ні. Ви чітко тримаєтесь і знаєте, чого ви хочете і прагнете. Зараз, можливо, ви вже не тримаєтесь якогось зв'язку або не підтримуєте якусь угоду. Ви більше не працюєте туди, де вже, так би мовити, ну, напевно, не потрібно, або ви пройшли урок. Ви звільнили місце. Ви звільнили місце, ну так, для нового. Вам потрібно заповнити це місце, яке ви вже відрізали. Ви від чогось відрізали. Я просто, от знаєте, йде думка, я розповідаю, потім... Слухайте, у вас тут по картам говорять, ви вже звільнили місце для нових починань, для нових людей. От так от мене йде. Вам потрібно це місце, яке ви звільнили, вже... Вам зараз важливо насамперед, це такий юмор, але насправді це так воно і є. Вам зараз важливо знати, що якийсь ви зв'язок вже, зобов'язання у вас вже немає. Ви вже все це закрили, завершили цю ситуацію по кільцю. Те, що було, це вже минулому. І це відкриває вам новий простір і для нових людей, і для нових таких от відкриттів і до чогось більшого і чистого. Я зразу говорю, і тримаєте ви вже компас, тобто ви вже маєте, можливо, на когось на мети, а можливо, ви маєте мету переїхати, наприклад, або щось змінити в своєму житті. Тобто цей ваш розрив не втрата, це вам говорять, що вам відкриваються нові двері і нові шанси даються. І буде більш світлий період, ніж був. Тому просто тримайте цю інформацію і використовуйте для себе на вдачу.